Сюрприз до ювілею. У Чернівцях з архітектурної пам'ятки поцупили мідну бляху. Працівники драмтеатру імені Ольги Кобилянської попередньо підрахували, зловмисник стягнув щонайменше п'ятдесят квадратних метрів металу. Нині він затриманий, однак закладу доведеться якомога швидше вирішувати питання з реставрацією. Адже третього жовтня драмтеатру виповнюється сто десять років. Марина Чорней розповість подробиці.
Працівники закладу розповідають, що бляху зняли в найдоступніших місцях, там, де її найлегше було зняти, приміром, в ось таких.
Де можна було, значить, орудувати спокійно, значить, не гримаючи. Знімали бляху. І це вже, напевно, тільки не за одну ніч, але зняли,
Розповідають, зловмисника на гарячому впіймав охоронець драмтеатру близько другої ночі з тридцятого на тридцять перше серпня. Кажуть, чоловік через пожежну драбину забрався на дах. Працівник театру почув підозрілий шум, тому негайно викликав правоохоронців.
Уже тими спільними заходами разом з батальйоном патрульно-постової служби нами було затримано особу правопорушника. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець, уродженець і мешканець міста Чернівці, раніше неодноразово засуджений за злочини різної види категорії.
Кажуть, злочинник їм повідомив, що в такий спосіб заробляв на життя. Орудуючи спеціальними інструментами, він зривав мідне покриття та здавав його до пункту прийому металобрухту.
Треба було гроші на існування, і це швидкий заробіток, мається на увазі, що вирізав чистий метал, мідь, і вона на пунктах прийому металобрухту, звичайно ж, є самий дорогий метал.
Грабіжник затриманий, а наслідки його діянь ще підраховують, скаржиться директор закладу. Каже, цього року на відкритті театрального сезону планують відсвяткувати сто десятий ювілей створення історичної будівлі. Тому роботи з реставрації закладу йдуть на повну силу, так як і переговори щодо коштів на відновлення.
підписали проєктно-кошторисну документацію, яку виготовляв нам Львівський проєктний інститут, проходячи експертизу і затверджено заступником міністра Михайлом Ігорем Дмитровичем, привіз в суботу з надією про те, що ми продовжимо реставраційні роботи театру. Ну, а нам допомогли і вже маємо добавок до того всього акту.
Отож, після вандалізму на даху історичної пам'ятки робіт з реставрації побільшалося. Однак у театрі обіцяють, рук не опускатимуть.
Звичайно, що будемо зараз підключати всі можливі і неможливі ресурси, як людські, так і фінансові, для того, аби все-таки в сто десять років нашому театру ми змогли ці всі трати відшкодувати.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.